Покажу вам рецепт ідеального бананового хлібу. Для цього нам знадобиться 4 банани, 1 яйце, 80 г вершкового масла, 100 г цукру, дрібка солі, 200 г пшеничного борошна, 1 чайна ложка соди, 30 г родзинок і 50 г волоських горішків. Для зручності спочатку підготуємо форму. Щоб хлібчик було легко вийняти із форми, робимо так звану французьку сорочку. Для цього змащуємо її холодним вершковим маслом, додаємо трішки борошна і рівномірно розподіляємо по всій формі. Поки готую тісто, прибираю її у холодильник. Тепер переходимо до тіста. Для цього беремо 3 банани і знімаємо кожуру. Кладемо їх у глибоку ємність і розминаємо до стану пюре. Це можна робити виделкою або будь-яким зручним способом. Має вийти ось така консистенція. Тепер додаємо яйце, цукор та дрібку солі. Вершкове масло розтоплюємо у мікрохвильовці або на плиті і також додаємо в тісто. Тепер перемішуємо всі інгредієнти до однорідної консистенції. І просіюємо в наше тісто борошно та соду. Щоб наше тісто не осіло, обережно і недовго перемішуємо його лопаткою. Напрям має бути знизу вверх. Подрібнюємо ножем волоські горішки та додаємо в тісто. Можна використовувати тільки 80 г волоських горішків, а можна поєднувати з родзинками або з шоколадом. Також перемішуємо недовго і обережно. Кладемо у підготовлену форму і рівномірно розподіляємо. Один банан, який у нас залишився, розрізаємо навпіл. І кладемо половинки банану зверху на наш хліб. Випікаємо у розігрітій до 180 градусів духовці, режим верх-низ плюс конвекція 50-60 хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою, вона повинна виходити сухою з центру хлібу. Спочатку даємо охолонути в формі 15-20 хвилин, потім кладемо на решітку і повністю охолоджуємо. Ось такий гарний банановий хліб у нас виходить, і зараз покажу вам, який він всередині. Всередині виходить взагалі не мокрим, а дуже повітряним, ніжним та соковитим. Я дуже довго шукала рецепт ідеального бананового хлібу, нарешті знайшла, тому ділюся з вами. Тож обов'язково зберігайте рецепт та готуйте.